Залізничники Коростеня отримали до Нового року подарунки – квартири в новому дев'ятиповерховому будинку на 35 квартир, що по вулиці Кірова, 70А. Варто відмітити, що це друга черга будівництва. У листопаді минулого 2013 року щасливими власниками квартир в п'ятиповерхівці, що поряд, стали 30 сімей залізничників. Саме ж будівництво розпочалося ще в 2010 році. Цього ж року 28 сімей стали новоселами дев'ятиповерхового будинку. Ордери на житло родинам приїхав вручити начальник Південно-Західної залізниці Олексій Кривопішин.
Дирекция Коростенская – это дирекция, которая кормит практически не только дорогу юго-западную, а и Укрзалезницу, потому как это основная дирекция, где осуществляется вся погрузка юго-западной железной дороги. Хочу вам сказать, мы вот прошли, посмотрели, есть шанс построить и третью очередь, потому как все равно, сколько бы ни строил, все равно мало. Поэтому будем строить третью очередь. Как бы тяжело не было, но жилье надо будет строить и решать социальные вопросы. Я хочу всех вас поздравить с сегодняшним праздником, потому как вручение ордеров, получение жилья – это большое событие. Вы этого заслужили.
Попри складну економічну ситуацію в країні та на залізниці, добудувати житло для залізничників було ділом честі, наголосив Олексій Кривопішин. Адже кожен працівник має відчувати турботу та увагу з боку керівництва. Привітати новоселів прийшов і міський голова Володимир Москаленко. Він пообіцяв сприяти, якщо залізничники будуть продовжувати будівництво нового житла для своїх працівників.
Отримати ордери – це великий і гарний подарунок. Я говорю про ту, і в минулому році, коли ми тут збиралися, і ця підпорохова будівля здавалася, і було сказано, що наступна буде ця. Ну, знаєте, я десь так іронічно до цього відносився, думаю, не той час, але молодці, спасибо, Олексій Мефодійович, що слово витримали і коростенці отримують житло. В рамках добудови зрозуміло, що ми з великим задоволенням всі можливості, земля і все інше, що залежить від міста, ми будемо вирішувати. Ми більш того, ми готові запропонувати сьогодні, у нас є недобудови, або, скажімо, ті підприємства, які вже канули в лету, їх немає, але є там будинки, де можна менше вкласти коштів і більше отримати квартири. Ми теж будемо пропонувати, тому що це робиться для людини.
У дев'ятиповерхівці оселилися під одним дахом працівники різних підрозділів залізничного господарства. Працівники станцій Коростень та Коростень-Житомирський, локомотивного депо, Коростенського будівельно-монтажного експлуатаційного управління, залізничники дистанції колії, електропостачання, сигналізації та зв'язку, фахівці дирекції залізничних перевезень, колійної машинної станції, локомотивної служби Південно-Західної залізниці, відокремленого підрозділу Центр механічних колійних робіт, а також працівники вагонного депо «Дарниця» та Коростенського вагонно-ремонтного депо.
Після урочистого вручення ордерів Олексій Кривопішин та Володимир Москаленко перерізали символічну стрічку та запросили на оглядини власників квартир. Щасливим власником двокімнатної квартири став і Олександр Васянович, який разом з дочкою та онуком вже багато років поспіль мешкають в приватному будинку площею 14 квадратних метрів.
І які були перші враження, коли сказали, що саме тут буде ваше житло нове?
Ну, дуже все неожиданно було, тому що я знаходився в відпуску і віддихав в санаторії «Хмельник» подлічував здоров'я. І вчора буквально подзвонили, що приїжджай, будуть видавати ордери. Неожиданно взагалі. Дуже довго чекав. Роблю в локомотивному депо 79-го року. Простояв ну, по сьогоднішній день фактично на квартирі. Робив спочатку помічником машиніста, зараз роблю з 79-го року машиністом. І по сьогоднішній день на одному підприємстві так і проробив.
А чи велика у вас родина?
Дочка і онук.
Всі сюди переїдуть?
А як же, звісно.
Серед щасливих власників житла і боєць 26-ї аеромобільної бригади Максим Клименко, який щойно повернувся додому після 5 місяців служби в АТО. У мирному житті хлопець працює електромеханіком на південно-західній залізниці.
Це для нас стало таким сюрпризом, таким подарунком на Новий рік, що ми до сих пор досі в шоці. Ну, дуже приємно.
Ми знаємо, що у вашій родині не один ти залізничник. Хто ще має відношення до залізниці?
Тато мій залізничник, він начальник техвідділу 667. Також це, виходить, він стояв на черзі на квартиру. От. Ну, так вийшло, що ми двоє залізничників, нам вирішили, зробили приємне, і ми отримали квартиру.
А яким буде твій перший новорічний тост у 2015 році?
Щоб повернутися живим, щоб наша ненька Україна процвітала, жила і, ну, не знаю, щоб ми завжди були в мирі, в добробуті, щоб наша сім'я була завжди в зборі.
Ми бажаємо щасливим власникам нових квартир, нехай у ваших домівках завжди буде тепло та затишно, а робота на підприємствах залізниці приносить лише позитивні емоції.